За моєю спиною е, дітки стоять, щось продають, і надпис «Всі гроші на З С У». Зараз підійду до них. Дівчата, привіт!
Добрий день.
А що ви продаєте тут?
Е, всякі вироби з пластили, е, з пластиліну, всякі.
Ви самі це робили?
Да.
Ви тут пишете, всі кошти йдуть на З С У, так?
Так, це правда.
Давайте ми з вами зробимо одну добру річ. Давайте?
Давайте.
Давайте, дивіться, я у вас... Давайте, скільки от це коштує?
Не скільки дасте.
Оце. Не, скільки дасте?
Так.
Тоді, добре, давайте ми зробимо так. Я вам даю ось такі, от мене більше немає. Добре?
Добре.
Але одна умова. Ви це не на З С У, а витрачаєте на Новий рік на себе, на якісь смаколики.
Угу.
А З С У хлопцям ми передамо щось з ваших виробів, і я ще додам е, суму в десять разів більше цієї від вас. Добре?
Добре.
Але ви це е, на себе витратите.
Добре.
Домовились?
Да.
Давайте. Е, ну, динозаврів хлопців і так на фронті хватає. Давайте ми ось такі от прапори візьмемо, да? Раз і два. Ось такі два. Давай. Я вам дякую. Передам хлопцям.
І ми вам дякуємо.
Бережіть себе. Е, ви дуже га.
І ви себе бережіть.
Все, гарного вам дня. Слава Україні.
Героям слава!
Пока, дівчат.
До побачення.